Всім привіт! До нас приїхали нові крісла від HATOR. Це DarkSide три. Вони є у двох виконаннях: з П У шкіри, яка називається Hybrid Fiber, та у версії Fabric, тобто з тканини, як в нашому варіанті. Вони тепер доступні в двох розмірах M та L. Зараз у нас менший розмір, тому будемо розповідати про нього. Дизайн у цього DarkSide досі впізнаваний, воно доволі мінімалістичне, тому підійде під будь-який інтер'єр. Тканина тут доволі міцна, приємна на дотик і називається вона Cloud Touch. Нові підлокітники, вони два D, м'якенькі, стали більш рубленими і виглядають симпатичніше. Також однією з крутих особливостей попередньої моделі була магнітна подушка під голову, але в цьому поколінні виробник пішов ще далі і зробили нижню подушку на магнітах. Тримається вона так само добре, як і верхня, їх майже не відірвати, але магніт не єдине нововведення в цій подушці, вона стала ще зручніша, і це вже перевірено всіма, хто сідав на це крісло. До того ж, обидві подушки можна спокійно регулювати по висоті. Також в цьому поколінні крісло зробили ще надійнішим, адже тут використовується фірмова зірка з надміцного полімеру та сертифікацією BIFMA, колеса Softride шістдесят п'ять міліметрів і не будуть шкодити вашій підлозі. Механізм крісла – це класичний метелик, дозволяє підіймати чи опускати його і навіть трохи гойдатися. Та, звісно ж, присутнє регулювання кута нахилу спинки, завдяки якому тут можна майже лягти. Газліфт по класиці четвертого класу, і завдяки всій цій конструкції крісло може витримати вагу до ста кілограмів. Це якщо у вас розмір М, і до ста десяти кілограмів у розмірі L. Ще однією цікавою фішкою, яка була у другому поколінні і є в цьому, бічні магнітні накладки, вони легко знімаються і нічого не потрібно при цьому прикручувати. А наостанок покажемо вам нову фішку, якої ми ще не бачили в жодному кріслі, це Ен Еф Сі-мітка. Сюди ви можете вшити будь-яку інформацію, будь то посилання на сайт або навіть якийсь мемасик. Підсумовуючи, можна впевнено сказати, що HATOR дослуховується до своїх користувачів. Вони працюють над помилками і також додають щось нове, але при цьому не за всі гроші світу. Тому цей DarkSide точно вартий вашої уваги. І ми завжди радимо перед покупкою особисто приходити, дивитися крісла вживу, сидіти на них, щоб точно зрозуміти, що це крісло ваше. Ми магазин геймерських девайсів Зона п'ятдесят один, є в Києві, Одесі, Дніпрі та Львові. Чекаємо на вас.